Художнє відділення Чутівської дитячої музичної школи показало у будинку культури свої роботи. Виставка була творчим звітом. Загалом чутяни побачили понад 100 робіт: малюнки, вироби з пластиліну та інших матеріалів. Свої роботи показали понад 50 вихованців художнього відділення, дехто одразу кілька. Ось, наприклад, робота Ярослава Хухрянського. Питаємо, скільки часу робив.
Урок.
Урок?
По-моєму, да? Ні, два.
Два. Молодець. Це ж пластилін, да?
Да, скульптурний. Він просто однотонний.
Ця виставка вже завершилась, проте вихованці музичної школи вже приступили до нових робіт, щоб показати їх на майбутніх виставках.